другого квітня дві тисячі шістнадцятого року пішов із життя Леон Ліпецький, почесний громадянин Бердичева, кавалер ордена міста за заслуги, директор Бердичівського пивоварного заводу. Леон Романович Ліпецький народився у червні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у Бердичеві у багатодітній родині Кароліни і Романа Ліпецьких. Закінчивши місцеву шосту школу, пішов працювати на Бердичівський рафінадний завод робітником тарного цеху. Відслуживши у Збройних силах, повернувся на завод. Одночасно навчався у вечірній школі і згодом вступив до Київського технологічного інституту харчової промисловості. Леонові Ліпецькому було лише трохи за тридцять, коли він очолив один із заводських цехів. Далі були посади заступника головного інженера, секретаря первинної парторганізації, інструктора міськкому партії. Полишивши партійну роботу, Леон Ліпецький стає директором Бердичівського цегельного заводу, а згодом у тисяча дев'ятсот вісімдесятому у керма пивоварного заводу. Саме Ліпецький вивів підприємство до ряду економічно стабільних. При ньому пивзавод перетворився на одного з головних місцевих бюджетоутворювачів і за незмінний напрямок своєї діяльності обрав благодійність. Леон Романович Ліпецький, почесний громадянин міста Бердичева, кавалер ордена міста Бердичева за заслуги. Він уславлений трудівник, нагороджений державними нагородами України, орденом за заслуги третього ступеня, почесними грамотами Верховної Ради та Кабінету міністрів України, почесними грамотами Житомирської обласної державної адміністрації і обласної ради, відзнакою «Честь і слава Житомирщини», почесними грамотами Бердичівської міської ради. Наш земляк являвся володарем апостольської благословенної грамоти від Папи Римського Бенедикта шістнадцятого та багатьох інших відзнак і нагород. Церемонія прощання з видатним бердичівлянином Леоном Ліпецьким відбудеться у понеділок, четвертого квітня, з одинадцятої до дванадцятої тридцять у фоє другого поверху міського палацу культури імені Шабельника. З дванадцятої тридцять до тринадцятої нуль нуль прощання на території Бердичівського пивоварного заводу. З тринадцятої нуль нуль піша хода до костьолу Святої Варвари, де о тринадцятій тридцять відбудеться служба Божа за померлим. Телерадіокомпанія «ВІК» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Леона Романовича Ліпецького, людини, котрій Бердичів дякує за кожен день його достойного життя та відданість рідному місту.